Всім привіт! Сьогодні ми створимо антисеборейний лікувальний шампунь в домашніх умовах. Як я вже розповідала, шампунь ручної роботи відрізняється від магазинного лише тим, що ми самостійно контролюватимемо всі інгредієнти, зробимо його максимально корисним та безпечним для нашого волосся і шкіри голови. Головне правильно відміряти та додати всі компоненти. А я вам зараз все докладно розкажу та покажу. Поїхали! Для виготовлення нашого фантастичного шампуню нам знадобиться посуд для змішування компонентів. В мене це звичайна скляна баночка. Ваги ювелірні, так як ми будемо відміряти і нуль п'ять, і нуль один грам, а звичайними вагами цього не зробиш. Ну і, звісно ж, звичайні ваги обов'язково. Ложечка для додавання та перемішування інгредієнтів. Антисептик обов'язково. Пузирьок для готового продукту. І, звісно, найголовніше – це наші інгредієнти. дев'яносто грамів основи для шампуню, інулін біо нуль п'ять грамів. Ось такий він порошкоподібний. Гідролізат протеїнів шовку чотири грами. Сорбат калію, бленд східний для аромату, екстракт розмарину та депантенол, вітамін бе п'ять. Тож, перше, що нам потрібно зробити, це обов'язково продезінфікувати весь посуд. Беремо звичайні кухонні ваги, ставимо туди наш посуд для змішання компонентів та додаємо приблизно дев'яносто грамів нашої основи для шампуню.
На моїй баночці з основою для шампуню вказано, що там її сто грамів. Подивимось, скільки там насправді. Минулого разу там було дев'яносто грамів, цього разу я бачу взагалі вісімдесят шість. Ну нічого, нам і стільки вистачить. Ну, правда, я трошечки засмучена. Продажем за сто грамів вісімдесят шість грам – це не дуже добре. Тепер ми беремо ювелірні ваги і починаємо відміряти всі інші наші компоненти. Спочатку будемо відміряти інулін біо, якого нам потрібно всього нуль цілих п'ять десятих грамів. Інулін біо – це пробіотик, що лагідно дбає про шкіру голови та волосся, утримуючи вологу. Висипаємо все в нашу основу для шампуню. Перемішувати будемо потім все разом. Далі відміряємо чотири грами протеїнів шовку, що додають волоссю природного блиску та гладкості. Виливаємо в нашу баночку з основою. Тепер відміряємо нуль цілих п'ять десятих грамів сорбату калію. Сорбат калію – це безпечний консервант рослинного походження, який подовжить срок придатності нашого виробу. Додаємо нуль цілих п'ять десятих грамів.
І, звісно, теж висипаємо в нашу баночку. Далі відміряємо нуль цілих три десятих грами екстракту розмарину. Екстракт розмарину використовується як антисеборейний засіб, маючи омолоджувальні, протизапальні та порозвужуючі властивості. Далі на черзі в нас депантенол. Відміряємо один грам депантенолу, в якому міститься вітамін бе п'ять. Він запобігає підсушенню шкіри після миття, живить шкіру та сприяє відновленню внутрішнього клітинно-водного балансу, створюючи захисну плівку. Теж в нашу баночку. І залишився в нас бленд східний. Відміряємо теж один грам. Бленд східний – це пряний, теплий, солодкий аромат квітів з нотками екзотичних рослин, який сприяє пружності та еластичності шкіри, в якому містяться ефірні масла. І в ту ж саму баночку. Потім все дуже добре перемішаємо і дамо йому настоятись пару годин. Добряче перемішуємо всі-всі компоненти. Наш шампунь насичиться бульбашками, але після того, як він настоїться, він змінить колір на прозорий. Ну, буде жовтенький, звісно, але прозорий, вже не такий мутний. І бульбашки повиходять.
Ось дивіться, пройшло пару годин, він змінив колір, став більш прозорий. В принципі, ось і все. Переливаємо його в баночку для використання і приємного вам використання. А якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових відео. Попереду ще дуже багато цікавого, особливо щодо косметики ручної роботи. Також не забувайте заходити в мій інстаграм, замовляйте, що вам там сподобається. Буду готова відповісти на всі ваші запитання. Посилання буде в описі. Дякую, що дивитесь мої відео. Буду рада вашим коментарям та порадам. А я піду випробую наш новий шампунь. Звісно, все буде Україна. Па-па!